Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговій блокчейн-середі. Мене звати Анна Пацан. Мій проект «Блокчейн середа» створений для тих, хто цікавиться новітніми технологіями, але ще так не зовсім в них розбирається. Я допоможу вам простими словами вивчити їх, познайомитися з світом веб три і стати в ньому справжнім професіоналом. Сьогоднішня наша тема звучить так: навіщо долучатися до веб три спільнот, що дає участь у них? Давайте розбиратися. Отже, як на мене, першою головною перевагою участі у веб три спільнотах є можливість навчатися у них. Ви цікавитеся новітніми технологіями, ви цікавитеся блокчейном, веб три, криптою, всім, що з цим пов'язано. Але, знаєте, сидіти десь переглядати ролики в Ютубі, щось, якісь там статті підчитувати, це добре і це, звісно, потрібно робити. Але якщо ви знаходитеся в колі однодумців, в колі тих, хто вже щось опанував, вже щось пробував, вже у когось щось вийшло, ви швидше опануєте ці всі знання і практичні навички. Адже, перебуваючи в веб три ком'юніті, ну, просто, ймовірно, у вас будуть якісь івенти, якісь заходи, якісь інтерактиви, де вам доведеться мінтити ен еф ті-шки, переказувати якісь токени, щось робити, якісь ігри. І ви, ну, просто у вас не буде іншого варіанту, ніж це вивчити. Тому головною цінністю участі у веб три спільнотах є ваша гарантована освіта веб три скілам і всім можливим знанням світу веб три, хоча б загальним, для загального розуміння, навіть якщо ви не плануєте своє подальше поглиблення чи кар'єру в цій галузі, загальне розуміння для побутового користування світу веб три ви знайдете в ком'юніті обов'язково. І це є класною і такою а, головною перевагою участі у веб три ком'юніті. А, наступною а, перевагою, наступним бенефітом від участі у веб три ком'юніті є, звичайно, а, отримання додаткових закритих матеріалів, яких немає у вільному доступі, які не викладаються на сайті, які не викладаються в Ютубі і доступні лише для членів ком'юніті. Різноманітні вебінари, якісь хакатони, якесь додаткове навчання, якісь додаткові матеріали. Все це ви отримаєте, коли перебуваєте в ком'юніті, як його учасник, коли проявляєте якусь активність в ком'юніті.
Ви стаєте власником також у цих додаткових матеріалів і переваг, які доступні для вас лише як для члена ком'юніті. Третім наступним важливим бенефітом участі від такого ком'юніті є, звісно, можливості. Ви знаходитеся у колі однодумців. Ви обмінюєтесь інформацією, ви можете обмінюватися і можливостями. До речі, чи знали ви, що багато власників веб три компаній, веб три проєктів шукають собі членів команди саме зі свого ком'юніті, з тих людей, які спілкуються, які щось обговорюють у їхніх групах? Це дуже класний спосіб пошуку людей, пошуку членів команди у свій проєкт, оскільки у вас вже є уявлення про поведінку цієї людини, про її експертизу, нехай вона навіть початкова, але ви вже можете подивитися сам підхід людини до роботи, до того, чим він цікавиться в світі веб три, наскільки він швидко опановує ці знання і яку активність проявляє. Просто ставши учасником веб три ком'юніті, будьте готові, що до вас підуть пропозиції про роботу, про партнерство і, і так далі. Тому, потрапляючи у веб три ком'юніті, ви вже автоматично стаєте, скажімо так, потенційним кандидатом на роботу або на партнерство з цим проектом або компанією, оскільки компанія може розширюватися, їй знадобляються ще якісь додаткові члени команди, і а, перше джерело, де вона й шукатиме, це і є саме веб три ком'юніті. Іншим моментом є, що в цьому школі однодумців є люди, які вже є власниками інших проєктів, інших веб три компаній. Вони також можуть вам запропонувати роботу або запропонувати партнерство, якщо ви являєтеся самостійним проєктом, або якщо ви зі світу веб три та блокчейну, ви можете шукати собі в цьому ком'юніті потенційних клієнтів, оскільки тут є вже люди, які в цьому щось розуміють і цим цікавляться. Тобто це вже ваша така максимально цільова аудиторія. Дивіться, скільки переваг. І, як на мене, ще чому багато людей прагнуть потрапити до веб три ком'юніті і ним цікавляться, це те, що, звісно, ви швидше навчаєтеся всім новітнім технологіям, ви перебуваєте в тренді, в, в курсі всіх новин в світі веб три, ви відчуваєте цей градус ринку, так би мовити.
Окрім цього, тут надзвичайно тепла, приємна атмосфера. Здавалося б, світ веб три, якісь технології, щось складне на перший погляд. А насправді тут перебувають дуже відкриті люди. А взагалі веб три ком'юніті влаштовано так, що в ньому відсутні будь-які там корпоративні ієрархії, якісь там рівні. Всі абсолютно з рівними можливостями, незалежно від тієї стартової точки, в якій ви перебуваєте, коли долучилися до веб три ком'юніті. Чи ви тільки познайомилися з цією сферою, чи ви тільки починаєте робити свої перші кроки, чи ви вже маєте свій проєкт і активно його розвиваєте. Тут всі абсолютно рівні, тут абсолютно тепле душевне ком'юніті, яке вас підтримає, яке вас навчить, яке буде вас сапортити. І окрім цього ком'юніті, тут, звісно, є ком'юніті-менеджер, який буде вашим провідником у світ веб три, і який вас буде підтримувати і буде просто класним співрозмовником. До речі, в нашому веб три ком'юніті Learn to Earn Global, в яке я вас, звісно, всіх запрошую, є класний ком'юніті-менеджер Владислав. Він вас і проінструктує, і відповість на ваші запитання, і просто буде вашим таким другом і вашою підтримкою. Так що я, користуючись можливістю, звісно, всіх запрошую до нашого веб три ком'юніті, де ми із задоволенням будемо ділитися знаннями, будемо ділитися нашими напрацюваннями, закритою інформацією, проводити івенти офлайн і онлайн, різні хакатони, курси і так далі. І, звісно, члени нашого ком'юніті матимуть велику кількість переваг у користуванні всім цим. І, звісно, матимуть класне коло однодумців і таку підтримуючу атмосферу. Посилання на наші ком'юніті у Telegram та Discord я залишу під цим відео, обов'язково долучайтеся. Будемо раді наблизитися з кожним з вас і познайомитися особисто. Всім дякую за увагу, дякую всім, хто переглядає мою блокчейн-середу. До речі, хочу сказати, що їм можна не тільки дивитися, їм можна слухати і робити якісь свої справи паралельно, можна займатися в спортзалі і так далі. Можна навіть слухати у трошки пришвидшеній швидкості, якщо ви так любите. І головне отримувати цінність, отримувати додаткову інформацію, додаткові знання. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках.